Дніпрянин Вадим став до лав З С У з перших днів Великої війни.
З двадцять четвертого нуль другого це для мене вже був другий захід в армію. Перший в мене був ще з перших хвилин мобілізації в чотирнадцятому році. Я проходив службу в дев'яносто третій окремій механізованій бригаді, звільнений в запас і вже з початком повномасштабного вторгнення з перших днів пішов до лав Збройних сил України.
У рідну дев'яносто третю бригаду потрапити не вдалося через брак вільних місць. Тож з двадцять другого проходив службу у сто двадцять восьмій бригаді Т Р О.
Добре повоювали, і зараз батальйон продовжує е, свій героїчний шлях на полях Донбасу.
Та сам Вадим вже не разом із побратимами, бо був комісований через поранення.
Ну, потрібно було владнати питання, багато питань з документами, це і питання по пільгам, питання про отримання статусу інваліда війни. Е, тому я звернувся до офісу, дякую працівникам, е, в максимально стислі сроки, все, все в рамках тих термінів, які відводилися, все було зроблено, я дуже задоволений.
Управління соцзахисту Дніпра надають цілий спектр послуг для ветеранів та членів їхніх родин.
До нас найчастіше звертаються військовослужбовці, які отримали поранення, травму, контузію або захворювання під час захисту батьківщини з питання встановлення статусу особа з інвалідністю внаслідок війни. Також члени сімей загиблих, померлих ветеранів війни, захисників та захисниць України. Також з питання встановлення статусу член сім'ї загиблого, померлого захисника України.
Також серед послуг прийом документів на забезпечення засобами реабілітації, на одноразові виплати Героям України, членам родин полеглих захисників та ветеранам, які отримали інвалідність внаслідок війни, а ще професійна адаптація ветеранів, консультування щодо психологічної допомоги і оформлення пільг.
Станом на теперішній час у нас всього перебуває на обліку тисяча вісімдесят вісім осіб з інвалідністю внаслідок війни, які отримали статус, ну, відповідно, звернулися за тими чи іншими послугами. Та тисяча дев'ятсот вісімдесят одна особа, яка отримала статус член сім'ї загиблого, померлого захисника чи захисниці України.
Тим захисникам, що отримали інвалідність внаслідок війни, передбачена одноразова виплата. Вона залежить від групи інвалідності і прожиткового мінімуму. На квітень двадцять четвертого це один мільйон сто шістдесят вісім тисяч для першої групи, вісімсот сімдесят шість тисяч для другої і сімсот тридцять тисяч гривень для третьої. Аби отримати її, необхідно звернутися до найближчого управління соцзахисту. Марія Хребтєвська, Костянтин Кесар, Олександр Ніколенко, Dnipro TV.